В якийсь момент я зрозумів, що я хочу, щоб пам'ять про моїх друзів, знайомих, вона йшла далі, бо людина жива, поки про неї пам'ятають. Я в це вірю. У мене висить портрети моїх друзів Гімалая Дані, Терора, регбіста. І, на жаль, ми не встигли особисто познайомитись Павла Петриченка. Я хочу, щоб про цих людей знали майбутнє покоління, щоб діти знали, якою ціною дається кожен їх дзвінок шкільний, кожна їхня домашка. І коли з'являється новий портрет, вони питають, а хто це? Це ваш друг, знайомий, а що він робив? Я розповідаю, і ці знання йдуть далі, і вони будуть про них пам'ятати. І заради цього висять їх портрети.
Чи є традиції пам'яті, які ви інтегрували в вашу шкільну програму?
По-перше, на законодавчому рівні в закладах освіти о 9 у нас хвилина мовчання та гімн. Це обов'язково, без варіантів. Якщо там немає електроенергії, то кожен вчитель включає на телефоні. Це обов'язково. Також, коли малі дивляться на ці портрети час від часу, і вони бачать, що там у когось скоро, наприклад, день народження, там, або річниця загибелі, і вони кажуть: Руслан Ігорович, там, а ви підете на кладовище, там, або розпитують щось. Також от нещодавно ми з моїм учнем їхали на акцію підтримку військовополонених Азовсталі, і ми їхали повз Аскольдової могили, де лежить Павло, де лежить Да Вінчі, де лежить Джус. І я кажу, давай заїдемо. Він каже, да, звісно.